Кожного сезону є якийсь один певний розмір, який беруть дуже масово. До прикладу, минулого року багато людей брали 245 50 20, оскільки взяли дуже багато електричних ягуарів. Перед тим брали багато різношироких шин на ID4 та Mercedes EQC чи EQS, не пам'ятаю. А цього року самий ходовий розмір 235 55 19, оскільки на ньому дуже багато електричок, ну і машин з двигунами внутрішнього згорання. Hyundai Santa Fe і багато інших. В цьому розмірі у нас зараз є Triangle, його не було десь 2-3 тижні, і дуже багато людей запитували про нього. Тому, хто ще не перевзув своє авто, звертайтесь, ще залишилось десь 16 шин і розбирають їх дуже швидко.